Наставлення тренера та останні хвилини перед виходом на паркет. Анастасія та Тимур – брат та сестра. Вже п'ять років танцюють в парі. За цей час здобули вже понад сорок кубків на змаганнях. Після початку повномасштабного вторгнення саме танці допомогли повернутися до життя.
Ми не займалися тільки місяць, місяць. Ми в апрелі вже вийшли на танці, ми займалися. Тільки март ми не займалися.
На цей місяць та, е, ну, якось було не до танців, страшно було, типу, обстрілювали нас, тривоги були кожен день.
Фестиваль зі спортивно-бальних танців «DNIPRO Open» пройшов у Дніпрі вперше.
До цього це був е, чемпіонат федерації, а зараз це вже відкритий е, всеукраїнський. Тобто то були закриті, е, закриті змагання, а е, зараз це відкриті. Всі, хто бачить е, запрошення, знаходять свою вікову категорію і свій рівень танцювання, вони можуть е, з- запросто зареєструватися і приймати участь.
Вдалося зібрати понад шістсот танцівників з восьми областей України. Вирішують долю учасників майже п'ятдесят запрошених суддів міжнародної та вищої категорії.
Взагалі оцінювання, по-перше, це музикальність, як е, рухаються діти, ну, пари е, під музику. Е, Потім, як вони е, виглядають, зовнішній вигляд та лінії, їх лінії на паркеті, щоб вони були рівненькі, без провалів. Ось, і, ну, і потім технічні дані кожного танцю оцінюються.
Як суддя я працюю більше десяти років. Сам являюсь, сам я є теж організатором змагань. Буквально кілька місяців тому теж тут проводили змагання, тому то ми, ми знаємо, як це складно організувати якісний захід. І я думаю, організатори цього заходу з цим впорались на одинадцять з десяти.
Переможці фестивалю отримали кубки та медалі, а також подарунки від спонсорів заходу.